У селі Михайлівка Лебединського району 18-річний юнак обікрав місцевий храм, виніс звідти ікони, намагався їх продати скупникам антикваріату. Але не встиг розжитися копійчиною. За кілька годин після відвідин церкви хлопця затримали.
Стара ікона, які вінчаються. От, і я так думаю, років до 100, напевне, їм.
Благочинний Лебединського округу тримає безцінний скарб – святі образи, які поцупили з храму. Припускає, колись їх подарували церкві. Хтось із місцевих приніс образи Богородиці та Спасителя з дому. Тепер ікони повертаються скоро й до свого рідного храму. А от той, хто їх вкрав, нині у руках правоохоронців. Уже відомо, ікони крав для продажу місцевий житель. І не перший раз. За одну таку правив усього 50 гривень.
Украденные иконы он реализовал на рынке, продавал их за 50 гривен за одну икону. Но я думаю, что мы еще будем и вести работу по выяснению, кто их покупает, куда реализует, потому что за сбыт краденого или за скупку краденого есть также ответственность.
Затриманому 19 років. На камеру він відмовляється давати будь-які пояснення. З урахуванням того, що місяць тому його зловили за аналогічний злочин і до рішення суду він мав перебувати під домашнім арештом, скоріше за все покарання складе до 7 років позбавлення волі. За матеріалами УМВС України у Сумській області.